Пілоти картів тренуються на трасі спортивно-технічного комплексу «Лтава» у Полтаві. п'ятого липня у них останній тренувальний день перед третім етапом чемпіонату України з картингу.
Це моя улюблена траса. Мені дуже подобаються повороти. У мене тут є найулюбленіший поворот, він найдальніший. У мене там улюблене місце для того, щоб обгоняти.
Від початку повномасштабного вторгнення на картодромі вдруге проводитимуть етап чемпіонату України.
Сьогодні в нас е, тренування, а завтра в нас буде кваліфікація і два заїзди. А в неділю в нас буде е, теж два заїзди, ну і два тренування.
Вікова категорія від п'яти з половиною років до тридцяти плюс. Е, зареєстровано попередньо сімдесят учасників. Вони змагаються в різних класах. Е, все залежить від розміру е, картингу та від е, потужності двигуна.
Перед заїздами карти оглядають та ремонтують за необхідності.
Проверяю воздушный фильтр на предмет грязи. Стоит чистить чи не стоит чистить. Бо ми вилетіли в траву і трошечки. Тут я обдув, а тут все чисто. Тобто, как бы, все гарно, все працює.
За словами учасника змагань Святослава Онищенка, максимальна швидкість його карта – сто п'ятнадцять кілометрів за годину. Він же їздить зі швидкістю сто одинадцять – сто дванадцять кілометрів за годину. У цьому спорті він з чотирьох років.
Побачив на Ютубі, спитав папу, чи можна. Він сказав, можна, спробував, мені сподобалось, і з п'яти я вже на гонки був.
В цей вид спорту мене одинадцять років тому привів мій тато. Я вважаю, що картинг – це не, не лише про хлопців. Ось і дівчата також можуть е, обганяти хлопців і е, вигравати.
Переможці третього етапу чемпіонату України з картингу отримують кубки та бали, які врахують у загальному залікові чемпіонату.
Дуже круто, що промоутер навіть в такі складні часи, що у нас іде війна, вирішив все ж таки організовувати, приїздити до нас, з, ну, ми як приймаюча сторона, і проводити чемпіонати України з картингу етапи саме в Полтаві. Бо картодром повинен все ж таки використовуватися за призначенням, а не простоювати.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.